Всім привіт! Я безмежно рада вітати саме тебе на своєму каналі, і це тринадцятий урок курсу німецької мови А один для початківців. Нагадую, що курс є абсолютно безкоштовним, все, що тобі треба зробити, підписатися на мій канал. І то не обов'язково, але, будь ласка, я дуже стараюся. Не будемо довго балакати і починаємо. І так, сьогоднішня тема у нас заперечення, граматика, заперечні речення. До речі, сподіваюся, що тобі подобається наш фон. І так, заперечення nicht, kein. Мета нашого уроку – навчитися правильно вживати слова nicht та kein для заперечення в німецькій мові. Найперше, заперечення в німецькій мові. У німецькій мові для заперечення використовуються два основних слова nicht та kein. Ось як і коли їх вживати. Nicht використовується для заперечення дієслів, прикметників, обставин або повних речень. Nicht зазвичай ставиться після дієслова або в кінці речення. Використовується для заперечення дії чи стану. А от kein використовується для заперечення іменників, якщо вони в родовому або знахідному відмінку. Тільки для іменників, ні для чого більше. Kein є формою заперечення артиклів die, der, das, ein і eine. Нагадую, що die, der, das – це якби означення, а ein, eine – не означення. Означає наше kein це як жоден або немає, можна так перекласти. Kein вживається замість артиклів у певних ситуаціях для заперечення наявності чогось. Тепер давайте ще більш детальніше поговоримо про кожен з випадків. Спочатку поговоримо про nicht. Nicht заперечує дію або стан. Ось приклади. Вона не працює в офісі. Sie arbeitet nicht im Büro. Це не цікаво. Das ist nicht interessant. Я не можу піти на прогулянку. Ich kann nicht spazieren gehen. У цих випадках nicht заперечує дію або опис обставин. Увага! Nicht ставиться після дієслова або в кінці речення. Як це працює? Якщо nicht стоїть в кінці речення, наприклад, от як ich gehe nicht, заперечується все. А якщо nicht стоїть не в кінці, а десь на передостанньому місці чи так далі, заперечується це слово, перед яким воно стоїть. От Es ist nicht kalt. Es ist nicht kalt, зараз не холодно, але зараз якось по-іншому. Es ist warm, наприклад. Тобто заперечується це лише kalt. І от можна також для прикладу взяти Sie arbeitet nicht im Büro, вона не працює не в офісі, а мається на увазі, вона десь працює, але не в офісі. Nicht im Büro. Заперечується оце im Büro. Ich arbeite nicht. Це означає, що я взагалі не працюю, бо nicht в кінці. Добре, з nicht розібралися, тепер поговоримо про kein. Kein використовується для заперечення іменників, особливо з артиклем ein або без артикля, щоб показати, що чогось немає або що є заперечення наявності чогось. Наприклад, я не маю автомобіля, ich habe kein Auto. Не ein Auto, а kein Auto. Вона не має сестри, sie hat keine Schwester. У мене немає книжок, Взагалі є, але <laughs> Ich habe keine Bücher. У нього немає роботи. Er hat keinen Job. Важливо, що kein змінюється залежно від роду та числа іменника, тобто це як артикль, і його треба, ну, відмінювати повноцінно. Kein для чоловічого та середнього роду, однина, keine, немає закінчення е. Keine є закінчення е, це для жіночого роду та для множини. Тепер, щоб краще все запам'ятати, давайте порівняємо kein і nicht. Nicht заперечує дієслово чи опис дії або стану. Вживається з дієсловами, прикметниками та обставинами. Kein заперечує іменники, означаючи відсутність чогось, вживається замість артиклів ein, eine, der, die, das. Я вас вітаю, ви впоралися, і тепер ми переходимо до самоперевірки. Завдання номер один. Виберіть правильне слово nicht чи kein. Як ми це робимо, самоперевірку? Ви ставите відео на паузу, робите, а потім включайте, я даю вам відповіді. Тож, готуйтеся. Раз, два, три. Ich habe keine Zeit. Wir gehen nicht ins Kino. Er spricht nicht Deutsch. Ich sehe kein Auto. Sie hat keinen Bruder. Чудово! Пишіть в коментарях, скільки відповідей дали правильно. А ми переходимо до завдання номер два. Тут нам потрібно повні речення перекласти на німецьку мову. У мене немає телевізора, вона не любить спорт, це не мій рюкзак, у нас немає собак, і ти не розумієш мене. Давайте. Раз, два і три. Ich habe keinen Fernsehen. Sie mag keinen Sport. Das ist nicht mein Rucksack. Wir haben keine Hunde. Du verstehst mich nicht. Дуже дякую вам, що ви вивчаєте німецьку мову. Я вас вірю, тому продовжуйте. А в наступному уроці у нас буде тема орієнтація в місті. Це буде лексика, тому не пропустіть, дуже цікаво, як на мене. Відпочинь, смачно поїж, і вже завтра ми з тобою знову зустрінемося. Бувай, бувай! Боже, я злякалась. Боже, як я злякалась. Бувай.